Сказано в Слові Божому, що награда від Господа діти. Це дійсно, дійсно, ну, нагорода, Ваня, для тебе і для церкви ця дитина. І ми будемо молитися, щоб ця дитина була благословенням для вашої сім'ї, для церкви, щоб вона була благословенням для всіх тих людей, які живуть, серед яких вона буде жити, щоб вона була в благословенні. Як було сказано от за Аврааму, що будеш ти в благословенні. І от таке побажання, щоб ви понімали, що цю дитину Бог вам дав на время. От, ви знаєте, що діти людські, вони повільно ростуть. По порівнянню, як взяти от якась скотина, вона швидко росте, а дитина росте повільно, повільно. Для чого? Для того, щоб вона побільше була з вами і щоб ви могли вложити от це уповання на Бога і все те, що Бог дав вам, щоб ви могли вложити в неї. І ти знаєш, Ваня, яке саме велике твоє завдання перед Богом, сама велика відповідальність перед Богом?
Думаю, до Христа їх привести або вказати шлях до Христа.
Сама велика відповідальність людини, кожної з нас перед Богом, це свою душу напитати, привести до Бога. Друге, це наші діти, наша сім'я. От для тебе це дружина і твої діти. От яким ти должен донести ото, що ти взяв для себе, от ти заботишся за себе, і ти для себе отримуєш, і потім ти це должен передати своїм дітям. І ми будемо молитися, тому що Господь, Він сказав такі слова. Це книга Чисел, 6 глава. «И сказал Господь Моисею: скажи Аарону и сынам его, так благословляйте сынов Израилевых, говоря им: да благословит тебя Господь и сохранит тебя, да призрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя, да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Так пусть призывают имя мое на сынов Израилевых, и я благословлю их». Це обітування Боже, Бог сказав, що Він благословить. Ми зараз всі помолимось над цією дитиною. І Бог дав обіцяння, що Він благословить. І ви хорошо зробили, що принесли цю дитину перед лице Господа, як раніше був закон. І зараз ми теж так поступимо по волі Божій, тому що Бог сказав: не препятствуйте приносить детей. І Бог хоче, щоб ми <clears throat> От дійсно, от всього серця благословили цю дитину. Ми <clears throat> зараз помолимось. Сперва батьки помоляться, а потім і я помолиться, і з церков'ю.
Господь мій Бог мій, я тобі щиро вдячна за день сьогоднішній, дарований тобою. Дякую тобі за життя, збережене до цього часу. Дякую тобі за твою любов, яку ти являєш, Господи, завжди, що ти тримаєш в своїй руці, бережеш від всього недоброго, Господи. Боже мій дорогий, я тебе прошу за цю дитинку, за Маргаритку. Боже, благослови її життя. Пошли їй здоров'ячко, Господь, щоб вона, головне, була тобі, Господи, твоя дитина, щоб була, Господи, і остальні дітки, прошу також, благослови. Прошу тебе, допоможи бути нам прикладом для неї, Господи, виховати її правильно, так, як ти хочеш, Господи. Допоможи, дай сил, дай терпіння, Господи, допоможи, щоб коли ти прийдеш, щоб ми були готовими зустріти тебе. Все ввіряю в святі твої руки, слава і подяка тобі за все, любящому Батьку, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Господи Боже милосердний, я дякую тобі, що ти 5 років тому назад, Господь, зародив нашу сім'ю, Господь, і в любові ти, Господь, дарував нам цих трьох дітей, Господь. Я за цю третю дитину теж по-особливому, Господь, дякую тобі за Маргариту, Господь. Дякую, що ти поблагословив, що вона благословенно народилась, Господь. І ми тішимося, Господь, ми приймаємо всіх дітей, яких ти посилаєш. І прошу, Господь, благослови її перше, Господи, спасінням, щоб вона з ранніх років полюбила Тебе, Бога живого, Господь. Поблагослови її здоров'ям, всім необхідним для життя і побожності, Господь. Обдаруй різними талантами для прослави імені Твого, Господь, і в житті щоб могла на хліб щоденний заробити. І нас всьому, Господь, даруй мудрості з дружиною, щоб ми могли правильно, Господь, підходити до всіх цих питань, виховання цієї дитини, Господь, і інших дітей, котрих Ти дарував нам і подаш, Господи, по своїй милості. І прошу, Господь, благослови своїм благословенням, укажи ту милість, яку Ти, Господь, вважаєш їй за потрібне. Я цю дитину, Господь, Тобі віддаю і посвячую Тобі. А за все хай буде хвала і подяка. Амінь.
Амінь. Боже, Отець наш Небесний, ми Тебе благодарим за те, що Ти возлюбив нас. І благодарим Тебе, що Ти дав цю награду Вані з Галею, Маргариту. Ми приносимо її, Господь, перед лице Твої. От батьки, вони хочуть, щоб Ти благословив цю дитину, все її життя. І ми всі Тебе просимо, благаємо, Отець наш Небесний, благослови Маргариту, щоб все її життя було благословенно, щоб вона завжди жила з Тобою, і Ти її хранив в руках Твоїх, завжди будь з нею, живи в її серці, Господь, керуй її мислями, всіми її чувствами, бажаннями, Господь, щоб вона завжди була водима Духом Твоїм Святим, щоб вона, як підросте, як буде в возрасті вже сознательному, щоб вона прийняла Тебе з радістю і завжди Тебе любила. Ти все її життя благослови, даруй їй судьбу. Ти сказав, що судьба чоловіка від Господа. Ти даєш судьбу, благослови, дай їй щасливу судьбу, щоб в неї, Господи, життя було завжди наповнено радостю, спілкуванням з Тобою в духі, щоб вона завжди непрестанно молилась, завжди Твою волю виконувала. Благослови все її життя, щоб вона була здорова і много добра творила. Дай їй здоров'я крепке, Господь, і сім'ю хорошу, Господь, щоб чоловік в неї був, Боже, віруючий, який би дуже крепко Тебе любив і Твою волю виконував. Благослови в її житті і все, Господи, Ти знаєш, все в її житті Ти усмотри, всі нужди, все, Господь, во всьому Ти їй помагай, Ти прослався через неї. Ти, Господь, благослови многих людей через неї, щоб вона була в благословенні і для батьків своїх, для церкви, для всіх людей, які живуть. Господь, ми Тебе просимо і ми Тебе умоляємо. Благослови цю дитину і всю її життя. Амінь.
Амінь. Друзі, пісня 624 номер. 642. 642.